Сьогодні все-таки я вирішила закатати мохіто, бачите, он з клубнички. Гілочку поставила одну із м'яти і два кружечки у кожну баночку лимончика. 300 грам цукру і трошки полунички. Все. Я не стерилізувала, я в кастрюлі робила сироп, заливала, закручувала, все. Більше нічого не робила. У мене сьогодні, друзі, день заготівель. Стараємося все консервувати, тому що не знаємо, що буде з світлом. Я мохіто сьогодні вже зробила 4 баночки полуничне і ось приготувала 8 баночок. Баночки мию миючим засобом і потім ополіскую їх у водичці з добавкою оцту. Ось так, друзі, набираємо. Рецепт дуже простий і дуже дієвий. Ну як, він себе оправдав, я вже більше 30 років його цим рецептом користуюся. Ось так набираємо баночки. Бачите? В кожну баночку додаю по одній столовій ложці солі і одну столову ложку оцту. Ставлю на вогонь каструлю і стерилізую їх півгодинки. Все. Ось на цьому закінчилось. Все. Ось так. Цю баночку можна трошки додати. Ось так ось, бачите? Зараз ще одну баночку наберу. У мене в каструлю поміщається тільки 4 баночки, то я одна-дві порції зроблю. Не буду більше робити, ось зробила 8 баночок. А це ось лишилося, і я його зараз в пакетик і все-таки всуну в камеру. Ну, а може, дасть Бог, все буде добре, то якийсь супчик звариться взимку. У мене чоловік дуже це полюбляє.
Так, я сказала вам, що треба стерилізувати 30 хвилин. Все. Рецепт перевірений. Дуже давно ним користуюся. Він в міру і не солений, і не кислий, без консервантів. У мене стоїть 2 роки він. І не стріляють банки, нічого. Кришечки я, друзі, якщо я зараз покажу вам, ось такими кришками я можу користуватися по 2 рази, 3 рази закривати, то для горошку я беру чисто новенькі кришечки, які ще не були у мене задіяні. Ну, на всяк випадок, тому що горох є горох. Але у мене ніколи не було, щоб вони у мене стріляли. Чесно вам говорю, жодної банки ніколи не вистрілило. Користуйтеся, вам сподобається, бо всього зараз не накупишся. І так всі баночки. Сіль і оцет. По одній ложці, ось такої. Все. І заливаємо водичкою. Одна годинка і ось 8 баночок я вже закрутила. Кольору не поміняло, я спробувала, м'ягенький. Користуйтесь рецептом, не пожалкуєте. Починаємо ми готувати, вже землю підготували і зараз будемо розтягувати капельне зрошення ось таке. Зараз я вам покажу його. Ось так престо. Це емітерна стрічка, бачите, ось емітерна. Що подобається, що беремо емітерну, вона через 20 см, ось бачите. Чого беремо емітерну, тому що коли засориться, у нас технічна вода, і вона йде з каналу, вона йде грязна, із жабуринням, і з ракушкою, і з чим завгодно. І коли вона не капає, ця капелька, побили ось так паличкою, і вона починає капати. Якщо її брати на воду, ну, не природню, а водопроводна вода, фільтрована, то цієї крапельної стрічки вистачить, знаєте, років, мабуть, на 8-10. А як у нас технічна вода, то нам приходиться міняти цю ленту кожні 2-3 роки. Це, звичайно, великі гроші. От, чесно, не пам'ятаю, скільки ми заплатили. Ти не пам'ятаєш, скільки ми заплатили за цю ленту?
Ми купували її ще осінню. І не пам'ятаю, скільки ми за неї заплатили. Тут 2 кілометри. Ось бачите, 2 кілометри.
5, по-моему, 7, 5, 200.
Чи 5600, чи 5200, ну щось таке. Ну, гроші немаленькі, я хочу сказати так. І ось ми будемо ось цей кусочок. Вчора чоловік ще раз його перемотоблочив, зробив уже тут порядочок. І зараз ми будемо розтягувати цю крапельну ленту. Потім перед тим, як саджати, вчора у нас, бачите, була водичка. Ось. І перед тим, як саджати перець, ми обов'язково землю, просто землю прокропимо стомпом, для того, щоб однорічники не вилазили і не забивали розсаду. Потім просто зайшла, перець зворушила і все. А так лобода і всяка берізку вона не вб'є цей стомп, а от лободу там і всяку другу травичку однорічну уб'є. Ну, ось зараз будемо протягувати. Ось бачите, з одної катушки ось цієї ми тягнемо 3 ленти. Бачите, як іде? Щоб не ти одну ленту не тягнути, виходить, що ми 3 тягнемо. Ось так. Ось сонечко вийшло після дощика, розтягнули ми ленти. І, друзі, що хочу вам сказати, он чоловік ропе. Знайшли штук 5 чи 6 кущів із червоним жуком, вилупився жук. Небагато. 5-6, ну може 10 кущів, це саме більше. Чому так, не зрозуміло. А я ось отакою приспособою підв'язую виноград. Одною рукою не дуже удобно, я вам не зможу показати. А я отак ось їх підв'язую. Там все я вже підв'язала, там все гарненько вже. Ось, друзі, бачите, знайшла. Там більше ніде немає. А тут ось і ось ще вилупився, і ось. Ну, це такий тут плюсик у нас. Не знаю, трошки є. Давно вже не було жука. Давно. Ось, бачите, чиста картопля, тут нічого немає. Я обманювати не буду. Дуже ампліго допомагає. Дуже.
Ось немає. Бачите, вроді ось немає. Декілька кущиків чоловік знайшов і покропив, бо будемо висаджувати перець, щоб він не переліз на перець. Ванюша! Ванюша, привіт! Привіт! <laughs> Внучок приїхав до нас.
Такого жирного, коричневого.
Ви бачите, що чоловік мій сьогодні привіз? Був на рибалці. Точно на рибалці, бачите? Який гарний приїхав.
Ганчірку забув руки витирати, <laughs> об штани витирав.
Капець. О, о, карасики які.
Саме головне.
Це не з базару, бачите?
Саме головне.
Ух ти, щука, ух ти!
Е.
Щука. Щука.
А то карасики ось такі во. І подлещички. Чебачки у нас на них кажуть.
А Буся чекає. Іди сюди.
Щас дам, бусинка, щас, бусинка, дам тобі.
Її не можна відмовляти, вона у нас вагітна. Да, Бусьона, іди сюди. Іди, моя красотуля, іди сюди.
Знайти таке щось міленьке.
Моя ти золотая, іди сюди.
Ну, що?
Берта, ти що чекаєш? Ти рибу не їсиш таку, ти тільки варену їсиш. Сиру ти не їсиш рибку. Ото лягай і чекай. Зваримо юшку і тобі потім дамо. Ну що?
Ну, що самі менші два. Це дамо цим кошакам, да?
Ну да.
Бусьона. А сірий де?
Сірий у мандрах.
Ні, я тільки що був тут, ще приїхав. А. Ну. Смачно?
Хліб не хочуть їсти, ви бачите? Повитягували з миски і все. А цю рибку їсть.
Сірий. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На.
Що дивиться, думає, чи заберуть, чи дразняться.
Ні, він дивиться, в кого більше, в нього чи у бусинки.
Хай їдять. Ось так і закінчився наш день. В турботах. Купу роботи ми зробили сьогодні. Те, що намітили, все зробили. А на цьому, друзі, все. Всім до побачення, всім мирного неба над головою, тихої, спокійної ночі. Дякуємо нашим хлопцям за те, що ми спокійно можемо спати.